Бронювання у Дії повертається. Прем'єр-міністр вже назвав дати, але не все так просто. Шмигаль повідомив і про нові правила отримання броні. Тож яким критеріям мають відповідати ті, хто претендує на бронь, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Можливість отримати бронь через Дію з'явилася в липні 2024 року. Керівник критично важливого підприємства міг онлайн подати заяву про бронювання одразу кількох співробітників. Невдовзі через Дію він отримав відповідь – рішення про бронь. Це значно полегшило, а головне – прискорило процес бронювання в Україні. До цифровізації бронювання могло тривати місяцями, що в розпал активної мобілізації створювало ризик і невизначеність для бізнесу. Але з вечора 20 жовтня українці почали повідомляти, що лавочка закрита і більше не можна отримати бронь від мобілізації у Дії. А вже наступного дня це офіційно підтвердили у Дії, однак у прес-службі пояснили, що послуга тимчасово закрита, тому що до 15 листопада триватиме аудит заброньованих військовозобов'язаних. І ось плюшка повертається. Вся броня від мобілізації з 1 грудня знову здійснюватиметься через Дію. Про це заявив прем'єр-міністр країни Денис Шмигаль та назвав нові умови для тих, хто претендує на бронь. За цей час, що послуга не працювала, уряд оновив не лише критерії бронювання, але й критерії для отримання самої критичності. Там повністю провели аудит підприємств та організацій, які мають статус критичних та мають право бронювати своїх співробітників. Як зауважив Шмигаль, за результатами аудиту було виявлено низку проблемних моментів, які потрібно усунути. І перш за все йдеться про регіональні та галузеві критерії критичності підприємств. Вони тепер будуть погоджуватися із Міноборони та Мінекономіки. Для приватного сектору з'явилися теж нові умови. Зарплатний критерій та відсутність боргів перед бюджетом – це тепер обов'язкові пункти для бронювання працівників. Зокрема, нарахована середня зарплата у підприємстві і у заброньованого працівника повинна бути не менше 2,5 мінімальних зарплат. На думку прем'єра, це дозволить зменшити ризик зловживань, коли компанії працевлаштовують людину заради тіньової домовленості про бронювання. А ще відтепер відбуватиметься щомісячний моніторинг підприємств та організацій, щоб вони відповідали усім критеріям. Відповідальним міністерством вже доручено детально пояснити всі аспекти та логіку оновленої системи. Шмигаль наголосив, що новий порядок діятиме з 1 грудня. Для всіх, хто вже має відстрочки, буде перехідний період на нові умови до 28 лютого. До цієї дати всі підприємства мають поновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли воно відбувалося. Нагадаю, що нещодавно спалахнув скандал через велику кількість бронювань. Повідомлялося, що відстрочку від мобілізації нібито отримали 1,5 мільйона чоловіків. Втім, вже за кілька днів цю інформацію спростувала міністерка економіки Юлія Свириденко. В інтерв'ю Forbes вона сказала, що справжнє число на третину менше. За її словами, за весь час повномасштабної війни кількість заброньованих від мобілізації військовозобов'язаних ніколи не перевищувала 950 тисяч людей.
А дані про понад мільйон заброньованих з'явилися через задвоєння, оскільки деякі компанії одночасно подавали документи і в паперовому, і в електронному вигляді, тобто через Дію.
Це не відповідає дійсності. На пік у нас було 950 тисяч унікальних заброньованих. Коли з'явилося бронювання через Дію, у певний момент статистика зросла до 1 мільйона осіб, але це через задвоєння, оскільки деякі компанії одночасно подавали документи і у паперовому, і електронному вигляді. Станом на кінець жовтня маємо 906 тисяч заброньованих.
Вона додала, що тоді Кабмін з ініціативи Міноборони взявся за аудит бронювань. Власне, за результатом аудиту і з'явилися зміни у підходах до визначення статусу критичності підприємств. У цей період нові відстрочки не видавали. З 25 жовтня процедура бронювання діяла тільки для тих працівників, які були заброньовані до 31 травня.
Ми часто зустрічаємося з бізнесом, і вони кажуть, що у них середня зарплатня заброньованих приблизно 19 тисяч. Тому бізнес, з яким ми спілкуємося, каже, що вони не проти, щоб цей показник офіційно був вищим і відповідав реальному стану справ.
Раніше Свириденко наголошувала, що бронюванню важливо додати прозорості і систематизувати процес, а тому уряд розглядає можливість змінити процедури бронювання, наприклад, надати пріоритетний критерій із заробітної плати. Свириденко також розповідала, що статус критичних в Україні зараз мають 19 тисяч 730 підприємств, з них близько 9,5 тисяч були визначені регіонами, решта – міністерствами. А як вам нові правила, підтримуєте чи ні? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихих вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!